Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Розпочну сьогоднішнє відео я із аукціонів від однієї гривні. Говорила, здається, одне відео чи два тому, що а, я хочу допомогти нашим хлопцям на передовій, хочу внести свій якийсь внесок в нашу перемогу і тому запускаю аукціони від однієї гривні. Це товари, які я знаходжу на секонд-хенді, або ті товари, якими я вдома не користуюсь, хочу їх розхламити. Буду виставляти із ціною від однієї гривні, і вже за допомогою ставок ви можете поборотися за ці товари, виграти їх, а виручені кошти я обов'язково переведу на потреби зе ес у. Хочу сказати декілька слів за сам сайт Укрлот. Це безкоштовний торговий майданчик, в ньому немає комісій, немає обмежень. Виставляєте скільки вам завгодно. І тут єдиний сайт в Україні, де можна а, прийняти участь в аукціонах або, для прикладу, щось продати за допомогою аукціону. А, тут я виставила свої товари від однієї гривні, зараз вам їх покажу, розповім. До речі, тут я купувала свій ноутбук, ось цей, мені дуже подобається тут підсвітка, коли діти уночі сплять, я собі працюю і не переживаю.
Саме найперше, що я виставила, це коляску, звісно ж, свою хочу продати. Вовчик вже в ній не їздить, вона після однієї дитини, люлька переставляється в обидві сторони, щоб дитина могла комфортно сидіти, складається у візочок. Якщо вам потрібно, то можете в мене придбати, я вам обов'язково її відправлю. Ну і повернемося до аукціонів від однієї гривні. Тут у мене досить так мало ще речей, але я буду шукати щось на секондах цікавеньке. Можете зайти на мій профіль, подивитися. Тут є дві жіночих кофтини, є чоловіча новорічна кофтина, також є дитяча кофтинка з новорічними візеруночками. І також для дівчинки є одне платтячко та штанці. Все тепленьке, все таке саме на цей сезон. Якщо вас щось зацікавить, то обов'язково приймайте участь у аукціонах. Також я колись купувала склянки, їми не користуюся, так як у мене є декілька наборів одинакових, і я вирішила також цілий набір, шість склянок на двісті тридцять мілілітрів виставити тут на Укрлоті від однієї гривні. Думаю, що комусь вони будуть потрібні. Набір повністю новий, тому можете заглянути. Щоб прийняти участь у аукціонах, вам потрібно просто зареєструватися на сайті за допомогою пошти і також підтвердити свій номер телефону. Ну а далі вже ставити свої ставки, там можна ставити їх декілька раз або поставити автоставку, тобто суму, яку ви максимально могли би заплатити за певний лот.
Автоставка кожного разу збільшує вашу ставку на п'ять гривень, щоб просто перебити попередню ставку, якою перебили саме вашу. Зараз на сайті є дуже багато копійок або якихось марок, також на аукціоні від однієї гривні, а також там є навіть запчастини до ноутбуків та планшети. Скоро будуть новорічні свята, і я планую своїм малюкам придбати два новеньких планшети. Звісно, у магазині ціни просто кусаються, а тут можна купити беушний планшет, так як в мене малюки, то за вигідну ціну, я думаю, можна їх тут виграти. Ну а зараз ми приступимо до мого влогу, який я зняла декілька днів тому, тому приємного всім перегляду.
Боже, дівчатка, зараз ранок, сьома година. На вулиці тільки один градус тепла. Капець. Ось там взагалі іній. Зима.
Нещодавно я зробила замовлення на Сінсей, дуже давно планувала купити там дитячі штанці, мені дуже подобається їхня якість, неодноразово вже їх брала, там і боді купувала, і для Василька, і для Вовчика. Цього разу вирішила замовити штани і для Василька, і для Вовчика, і навіть для Юрика. Хоча з Юриними штанами я трішки прогадала, а ось на менших хлопців все було ідеально. Показую вам своє замовлення, ціни, доставка була безкоштовна, єдине, що я заплатила, це п'ятдесят гривень за доставку кур'єром, але це вже таке. Мені було зручно, щоб принесли прямо в квартиру, і п'ятдесят гривень за це заплатити, це досить так бюджетно. Саме найперше це ось такі штани, це для Василька, тут іде двоє штанів, ідуть з боку карманчики, на цих сіреньких навіть біля коліна є, вони утеплені, я не прогадала взагалі із цими штанами. Все мені сподобалось, тут така нашивочка є невеличка, і точно такий самий набір я взяла для Вовчика, тільки меншого розміру. Для Василька брала сто десятий розмір, якраз він на нього зараз, хоча дитині три роки, але він у нас такий високий хлопчик. Для Вовчика я брала також такі самі штани, тільки дев'яносто восьмого розміру. Будуть в мене хлопці як близнята, двійнята. Загалом мені дуже сподобались вони по вигляду, і тому я вирішила не вишукувати якийсь там інший фасон, інші кольори, купила просто одинакові, тільки різних розмірів.
Зараз показую вам штани, які замовила на Юрчика. Вони дуже великі, з манжетами. Прогадала з розміром, але це нічого, все-таки велике не мале. Хоча подивилась по цих штанах, то вони навіть на мого чоловіка підійдуть по розміру. Вони йдуть тоненькі, не утеплені, все-таки я сподівалася, що вони будуть утеплені, але штани лишні ніколи не бувають. І саме останнє, що я замовляла, це п'ять штучок, така упаковка. Тут ідуть неутеплені штани, передивилась я, розчарувалась, звісно, але потім подумала, все-таки я брала їх сто шістнадцятий розмір на виріс для Василька, і тому, думаю, на весну буде саме те.
It's been a while, and I'm scared for you. You want a time, I made plans for two. That's why we should keep it like this. Finger on the trigger, and you know I don't miss so. Oh, oh. Time I like to do it for the kids. Call it like I see it, and you know I don't miss no, no, no. Oh, oh. I had to crash my car just to realize how far I've come. It seems I'm messing up with every single thing I've done. And I'm a goner anyway. I'm a goner anyway. I know. Oh, that's why we should keep it like this. Finger on the trigger, and you know I don't miss so. Oh, time I like to do it for the kids. Call it like I see it, and you know I don't miss no, no, no. Oh, it's been a while, and I'm scared for you. You want a time, I made plans for two.
А ще я купую не тільки на аукціони щось, я ще й купую для своїх дітей. Для Юрчика вдалося мені відхватити в останній день на секонді ось такі класні джинси з карманами, вони йдуть на резинці, і це дуже класно, плюс там є шнурівки, якими можна затягнути на талії, тому що Юра в нас дуже худий.
Так, зараз буду прибирати у кімнаті. Тут у мене сухе прання. Вова ложку приніс, як завжди, він взагалі всі ложки дістає і носить по всій хаті, розкидає.
Так, тут у нас наш обігрівач, наша сушильна машинка. Боже, як вона прогріває квартиру, вам не передать. Так тепло стає відразу, бо можна замерзнути просто. А так, прання сушиться, все в мене чисте, сухеньке, і плюс до всього обігрівається квартира. Я знаю, що в кімнаті сушильну машинку тримати це не дуже естетично, але це дуже-дуже практично. Отоплення ще не ввімкнули, і тому це наш обігрівач. Тому можна все перепрати, все буде чисте і загалом а, буде тепло. Так, треба мені сьогодні помити підлогу, позамітати. Тут Вовчик мерву робить. Василько наш прихворів, у садочок не пішов. Да, Василько? Да, Василько.
Буль-буль.
Да, прихворів, прянички їв, да? Да, прянички їв. Залишила Василька вдома, нехай лікується. У нас ще у цього зайця, у цього нашого зайця дванадцятого числа день народження. Поки ви це відео побачите, то вже в нього буде день народження. Ку-ку! Ку-ку! До речі, відкоси так ми ще і не пошпаклювали, не було часу, на будівництві займалися. Ага. Ку-ку. Ну і приступаю я до прибирання, багато говорити не буду, і так все зрозуміло, видно. Застеляю цього разу Юрчикове ліжко, він не дуже любить його застеляти. І, і скільки я не вмовляю, скільки не прошу, не знаю, може це хлопець, може це просто через те, що він звик, що все робить мама. Ну, але я вже стараюся тримати більш-менш якусь чистоту, постійно щось поскладати вчасно, тому що прання постійно в мене збирається. І я краще поскладаю таку невеличку купку, ніж пізніше буду розгрібати ціле ліжко, коли гора там росте, росте, мало не до стелі.
Knew it from the jump, you were bad news. Eating up my time, leave my mind in the woods, but now you see the face under the red hood. And you cry, now you cry, yeah, you cry, yeah, you cry, whoa.
Іноді здається, що я так швиденько все прибираю, а насправді ось треба з Вовчиком сходити за ручку, треба Василька взяти на ручки. І постійно за мною бігають дві кнопки, які а, зменшують мою швидкість просто в рази.
Вирішила я, до речі, попрати Вікіне покривало, дуже давно я його не прала, і плюс до всього діти постійно забіжать в кімнату з чимось у руках і все вимащується, тому стараюсь покривало час від часу попрати. А це показую вам, скільки пилу знаходиться взагалі на одязі, якісь частинки тканини. Все це збирається у сушильній машинці, також виливаю, виношу воду, загружаю нове прання туди сушитися. І це безкінечна така робота. Дістала, запхала, дістала, запхала, вичистила цей контейнер для пилюки, вилила воду і безкінечна робота, але зате хоча б в кімнаті тепло.
Thought I was a little sheep, yeah, yeah. Never noticed how I hit my teeth. Now there ain't nobody that'll hear you. If you cry, if you cry, if you cry, if you cry, wolf. Once upon a time, I would let it slide. Make peace with the villains until I realized little heroines never get a win. So I had to grow up and grow some thicker skin. Now my eyes ain't ballin', only ballin' for them big moves. I can hear you calling, tell me who you gonna cry to. Zip it, zip it, baby, you're trippin', trippin'. Better remember you're the one who made me wicked, wicked. Get running, running, I'm coming, coming. I'm finally taking back what's mine. They won't believe it, you'll never see it when I get you in the night. Uh-huh. Knew it from the jump, you were bad news. Eating up my time, leave my mind in the woods, but now you see the face under the red hood. And you cry, now you cry, yeah, you cry, yeah, you cry, wolf. Oh, you thought I was a little sheep, yeah, yeah. Never noticed how I hid my teeth. Now there ain't nobody that'll hear you. If you cry, if you cry, if you cry, if you cry, wolf.
Вирішила разом я попрати ще одне покривальце. Дуже часто на цьому диванчику я його змінюю. Цього разу у мене чистеньке біленьке є. І дістала я з диванчика куртки, вже такі тепліші. Перед тим, як будуть зимові куртки, то саме поносити щось таке утеплене. Дуже на вулиці холодно, тому вже для цих курточок пора. Ну і тут я вже підмітаю, не знімаю коврики, тому що вони стоять на меблях, і те, що можна зняти, звісно, я знімаю, а ось те, що в мене заставлено меблями, то залишаю на місці. Важкувато з малими дітьми без пилососа, але тут уже нічого не вдієш, поки є інші в нас плани, інші витрати, плюс кредит, пилосос нам поки не світить. Збираю все сміття, змітаю на декількох кубках, тому що мені заважають, звісно ж, коврики, тому збираю то під столом, то біля ліжка, ну а решту вже вимітаю із кімнати і збираю в коридорі.
Дуже веселі у мене ці будні, коли Василько не ходить у садочок, треба встигнути і попрацювати, і відзняти якісь відео, і поприбирати. Загалом без роботи я не сиджу. Думала, що підлікую Василька до четверга і відправлю його в садочок без довідки, але не тут то було. У нього червоне трішки горло, звісно, температури вже немає, але я його лишаю вдома, думаю, пізніше візьму довідку, нехай краще трішки пересидить вдома, вилікується нормально і піде вже у садочок стабільно, тому якось поки з дітьми я вдома сама. Вовчик активно хоче вилізти <laughs> на стіл, хоче мені допомагати, заважає, звісно, але тут уже нічого не зробиш, однокімнатна квартира, як не крути, діти скрізь і познімати без них це нереально. Помалювали хтось із малюків мені рідке скло на столі, я так і знала, що так буде. Добре, що це рідке скло, а не стіл, але навіть меламінова губка це не відтерла. Тому не знаю, чим його буду терти далі. Можливо, ви мені чимось порадите, бо на столі, можливо, я і відтерла би ту ручку, а ось на рідкому склі то не дуже хоче воно відтиратися. Подумала я, що раз я помила вікно на кухні, пора помити вікно мені в кімнаті. Спочатку я протерла підвіконня, потім думаю, що ж я нічого не знімаю. Треба знімати ці всі вазони. До речі, коли в мене з'явилась тут тюль, то діти почали менше туди лазити, менше пецяти те скло, але все рівно воно брудне, його треба помити час від часу. А за балконні вікна то я взагалі мовчу, треба щось купити туди, бо там вручну не дістанеш, хіба з надвору, а вилазити за вікно я якось боюся і не хочу. Тому треба буде купити якусь чи швабру нову, тому що та, що в мене була, її пустила на миття підлоги, потім вона зламалась, порвалася сама тканина на тій швабрі. Ну, загалом не щастить мені з тими швабрами. Так що я поки в пошуках ідеальної якоїсь швабри для миття вікон саме на балконі. Зараз у мене прибирання займає не так багато часу, я знаю, де в мене гарячі точки, я знаю, що в мене є кожен день сухе чисте прання, яке треба поскладати, і стараюсь це все не запускати, вчасно все робити. Тоді не треба розгрібати ті купи безкінечно, не треба щось таке грандіозне вимивати. Ну, загалом, вікно помити, то так це треба було зробити. І ще я вирішила полити свої вазони, плюс у мене квіти там стоять уже три тижні, як чоловік мені їх подарував.
І загалом вони досі не зів'яли. Останнє, що мені лишилося прибрати, це на ось цій тумбі. Бар ми його називаємо, тому що там він на замку, хоча алкоголем там і не пахне. Я замикаю там все те, що треба сховати від дітей. Там і фарби якісь, і таке всяке. Ну і зверху лишаю, звісно ж, там речі, які я перепродаю. На цьому моменті в мене телефон сів, помила я підлогу, постелила коврика уже без вас. Також постелила я невеличкий ковричок під столом, де і планувала, там, де моє робоче місце. Ну і сподіваюся, цим відео я вас змотивувала також на якесь прибирання. І зараз я відправлюся на кухню, буду готувати вже обід і вкладати дітей спати.
You're stuck in your prime, and looks they will fade. You've had a great life, but you don't see it that way. You want.